Серед такої диковинної рослинності, посеред таких ось гір, такі звиклі для нас речі, як, наприклад, вирощування помідорів, виглядає так. Ось на такому ґрунті хорвати вирощують помідори. Вибачте, я не знаю, що це, картопля, ні? Ось. Ось на такому ґрунті вирощують. Да, ось там цибуля, капуста. Якимось чином умудряються в цьому сухому середземноморському кліматі вирощувати. Але не це саме цікаве. Ось, подивіться на цю споруду. Для мене, ну, насправді було дивно щось якийсь бункер, щось таке недобудоване. Не можу піймати такий от відповідний ракурс. Дивіться. Обшарпане. Але це, мої друзі, костел. Католицький костел. Католики, на відміну від православних, дуже вигадливі в своїй архітектурі. Вони там не зупиняються на якомусь одному стилі. Можуть бути костели в них зовсім різні, в зовсім різних стилях. Ну, самі, значить, хорвати кажуть, що, значить, дизайном це нагадує намет. Є ще ідея, що це схоже на запечену рибу. А культ риби у католиків дуже сильно розвинутий. А через те, що воно отак от виглядає, здається людям недобудованим, але цій будові вже побудована вона в 1962 році. Чому в 1962? Бо в цій місцевості Подгура, Макарська, стався землетрус. І, наприклад, там на горі, гора називається Біоково, там на горі було перше село Подгора, зараз воно Подгора вища, воно було зруйновано, і місцеві мешканці, ось так от видно, ці гори просто крутезні. Але і, до речі, там, дивіться, уважно, є дорога. Дорога пролягає.
Зараз там є оглядовий майданчик дуже високо. Не знаю, навряд чи наша машина впорається. Йти пішки 3 години щось не хочеться. Наймати теж дорого, тому не підемо. Ось не безпосередньо фасад цього костелу католицького. Вікна всі тут замуровані. Зараз подивимось, що там знаходиться всередині. Увага! Ось. Значить, вітраж типовий католицький. На бетонних стінах кілька таких образів. Це, мабуть, як у греко-католиків стації. 14 стацій. Ну, ось так от. Це, мабуть, одна із самих дивних споруд, взагалі, яких я бачив в житті. При тому, що є традиційні костьоли, ось цей при цвинтарі. Все тут зроблено з такого білого камня. Ну, трохи є, да, люксових, як називається, розкішних речей, але в цілкому в цій місцевості воно так більш-менш скромно. Ось така середземноморська така флора. Можна побачити кактуси, можна побачити фініки ростуть, лаврові кущі. Ой, якісь дивні жуки. Тобто тут ми маємо якесь от таке от дивне таке от коло. І що ще цікаво, порівняно, наприклад, з Польщею, не дивлячись на те, що тут сонце яскравіше, більше сонячних днів, але нема сонячних панелей. Тобто хорвати поставили себе в залежності від постачальників електроенергії. Декілька я бачив вітряків, хоча біля моря завжди є вітер. Це відомий факт: вдень в одну сторону, вночі в іншу сторону. На домах нема сонячних панелей, як в Польщі. Нема, дуже мало цих вітряків. Ну, а ми мандруємо з вами далі. Зараз я вам ще багато чого цікавого розкажу про Хорватію і про цю місцевість. Так, ось типовий католицький цвинтар. Є як персональні могили, так само є і склепи, є зберігальниці для урн цих з прахом. І дивіться ще, давайте спробуємо прочитати. Обитель Радойкович Томіслава. Обитель. Обитель, я так розумію, що це могила. Андрія Юретіч. Не дивлячись, що хорватська мова, вона є слов'янською, Однако зрозуміти на слух цю мову дуже складно. У них взагалі якийсь дивний акцент, дивні наголоси, при тому, що, ну, ми можемо прочитати, зрозуміти багато слів. Граматика така трохи схожа. Літери. Вони навіть можуть сказати Україна через «ї». Ось є в хорватській, в сербській мові така граматика і такий є звук, який нам дозволяє повністю сказати Україна. Але на слух я, знаючи декілька слов'янських мов, українську, російську, польську, трохи білоруську, на слух, ой-ой-ой, як складно це все зрозуміти. І тут, до речі, підходимо до цього такого важливого моменту, що, на жаль, я, як і багато українців, мені просто соромно, що всі ці люди в Європі знають по декілька мов. Якщо вони не знають англійську, німецьку, чешську, знають крім своєї рідної хорватської. Мені, на жаль, дуже складно ще розмовляти англійською. І я визнаю низьку кваліфікацію в багатьох справах. І саме за рахунок високої кваліфікації, бо це курорт, і в одному місті, здається, ну, в великому місті, не в Спліті, трошки далі, я бачив, значить, порт дуже дорогих кораблів, і мені просто спало на думку, я був дуже здивований, ну, може, навіть не тим, скільки існує в світі багатих людей, які там можуть по півмільйона доларів яхти собі дозволити, а скільки ж треба людей, які це все будуть обслуговувати. І, на жаль, особисто я не маю таку достатню кваліфікацію, щоб обслуговувати дорогі речі. А такі люди теж непогано заробляють. Так що, друзі мої, навчаємось, а я з вами йду далі. Так, ось те, що є майже в кожному хорватському місті. Пам'ятник хорватським, давайте почитаємо, хорватському бранителю. Лю или люм. І ось, значить, роки народження і роки смерті. 91, 92. Ось. Ага, і поставлено 23-му року. Друга бригада хорватська. На жаль, да, є така пляма в хорватській історії.
По-різному, значить, цю югославську війну розповідають різні джерела. Проросійські розказують одну історію, що хорвати теж багато винуваті, що там НАТО дуже сильно бомбило. Так, а тут що? Так, прямо на освобождение от турков. Ага. Значить, а це пам'ятник визволення від турків у 2005 році. Ось. Розказую, да, різні історії, різні джерела. Ну, можете, в принципі, самі почитати. Історія в українській Вікіпедії, вона трошки так цікавіша, ніж в російській, бо, виходить, був один панівний народ, Сербія, які зачали Першу світову війну, які більше за все хотіли незалежності. Ось, і хотіли ці спільноти Югославії. А інші країни, хорвати, македонці, чорногорці, не дуже її хотіли. І тому, коли почалася економічна криза, почали виходити. Словенці, сама багата республіка Югославії, вийшла сама перша, майже без крові. Ну, а хорватам довелося пролити багато крові, бо серби не хотіли відпускати хорватів на волю, не хотіли давати їм незалежність. Я думаю, що про це ми знімемо окреме відео. Б'є годинник, запрошує на служіння на католицьке. Дивіться, якийсь катамаран. Цікавий Нептун. Ось. Погуляємо далі. Неймовірна гора, неймовірні гори, підйом <laughs> небезпечний. В багатьох місцях просто нема бордюрів. Ми піднімалися, друзі, на цю гору. Тут побачили зупинку. Котик. Котик. Ні. Ой, він хворий.
Не трогай его, пап.
У нього одне око хворе. Він може стати сліпий. Так, тут якась пам'ятка.
Посмотри вниз.
Значить, якісь вірші. Устай, віло, устай, душо, да п'євамо роду свом, устай, роде, устай, діве, ціка зора дану твом.
Тато, там.
Павлінові. Мама родная! І це ми піднялися цією горою, там ще стільки всього цікавого.
О, unbelievable кактуси. Unreally. Вау. Ой, там хтось летить на цьому, на параплані.
Так.
Ой, я зараз не повторюю, я зараз оце обійду. Подивлюся, що там знизу.
А можна я теж?
Ні, тобі не можна. Бо це нереально. Да. Обрив. Обрив, скала. Так, і що саме неймовірне? Тут живуть люди. Тут живуть люди, тут вони щось роблять, тусують, кучкуються. Вау. А ми їдемо далі. Ось такі пам'ятки ще можна знайти в хорватській провінції. Да, тут у нас, бачите, соціалістичний ось такий герб, да? Пролетарії всіх країн, єднайтеся, Друга світова від 41 до 45. Ну, а тут вже, мабуть, пізніше добавлено, значить, 1911-1937. Шрецько-спанський борац. Якась тут ще була війна. Імена. Іванов. Андєлко Мар'ян. Йован. Ось, да. Дивіться, яка краса. Просто така красива занедбалість. Маслінові сади маслінові. Це у нас, походу, може, лавр.
Муравей по мне бегает.
Ні, це якісь, мабуть, троянди.
Это муравей!
Але тут і лаври це є.
Ты говоришь?
А, як високо там дорога проходить.
Папа, муравей по мне лазит.
Просто щось. Угу.
Убери его.
Щось неймовірне. І храми католицькі, і така стела. Краса. Середземноморська краса.
Вместе с корнями.
Будова ця більш-менш сучасна. Я думаю, що це добудова.
Оторвать корни.
Бо тут є сліди арматури.
Давайте піднімемось, подивимось, що тут є і що це взагалі за споруда така. Подвір'я, да, на якому, мабуть, якісь обряди виконувались. Лавочки бетонні. Клас. Стоїть трохи від'їхати від великих міст. Можна щось таке автентичне побачити. Ага. Хрестик такий. Цікавий хрестик, до речі. О, дерева там ростуть. Значить, на табличці, там, де була вода, там було написано, що, значить, в цьому селі в 1962 році був землетрус. Половину села було знищено, поставили вони пам'ятки, ну і більшу частину перенесли.
Папа, я знаю, что это не осьминог.
Угу. Перенесли вниз, ближче до моря. Вже не стали тут відбудовувати. І це у нас стала Подгора Вишня. Є ще Подгора Нижня, яка там біля моря, в якій там знаходяться різні отелі. Ми зараз спробуємо піднятися на цю башту, на цю дзвіницю. Так, ось два мешканця Адріатичного моря. Морський огірок. Ось він такий з присосочками. Щось їсть. Ну, цей воду через себе просачує і те, чому треба тут ходити в таких спеціальних капцях. Морський їжачок теж він присасується. Там в нього ротик є, як оцей у зірочки. Ого, так сильно присосався до камнів. Ну, безліч рибок. Можна їх побачити, якщо плавати в масці, але <laughs> нема в мене такої камери, нема в мене зараз спінінга, щоб я їх наловив. Піду, наниряю ще, наловлю їжачків.